Тут можете побачити фотографію, де вона з сім'єю, і вони, знаєте, сидять на чомусь такому сірому, на якомусь камені. Насамперед, це їхня дача, це будинок дитинства їхніх дітей. Цей будинок її чоловік побудував своїми руками. Тому, знаєте, там вікно, кожні двері, камін, просто все, що було зроблено своїми руками для цієї родини, це просто щось настільки важливе і неймовірне, що втратити це просто, навіть вони ніколи не могли подумати, що це може якось зникнути. Але одного дня Росія кинула туди ракету, і їхня дача ось ця повністю була знищена. Залишився тільки камін, а все інше було зруйновано. Але в цей день, коли кинули ракету, чоловік Тетяни був вдома. Але він виїхав з будинку, через десь дві-три години прилетіла ракета. Уявіть, якби він ще залишився там на декілька годин, то його б теж не було.